Що таке гра вільна? Вільна – це гра, сюжет і правила якої формують самі гравці. Якщо гравців декілька, то і гра продовжується тільки за умови, якщо це цікаво кожному. Виходить, що формування і дотримування правил власної гри – це вже компетенція співжиття, це компетенція реальних соціальних навичок. Відсутність контролю і дорослих правил – це найважливіше, найпривабливіша частина дитячої гри. До речі, у Пітера Грея в книжці є, як нам здається, абсолютно не безпідставне припущення, чому діти зависають сьогодні у гаджетах. Тому що віртуальна гра – це чи не єдина гра сьогодні, що не контролюється дорослими. Ти натискаєш старт і потрапляєш в світ, де сам приймаєш всі рішення. Тому, я думаю, не дорікати варто дітям за зависання в гаджетах, а спробувати дати їм альтернативу. З комп'ютерною грою дуже непросто конкурувати, але основні паралелі можна перенести на реальне життя. По-перше, ми маємо створити окремий світ, який не схожий на звичайний, але він і інтуїтивно справжній. Тому тут так важлива жива природа, теплі матеріали, ці реальні білки, їжаки, птахи, кішки, які населяють цей простір, і прямо очевидно, що вони місцеві, да? Це їх простір, вона їх частина. Важлива відірваність від реальності на рівні будиночків на деревах. Супер значить, що є атмосфера, яка заснована на інших протилежних законах. Тут головні в центрі уваги і поваги діти, а не дорослі. Тут можна те, що не можна за межами майданчика. Коли приходять, то спочатку комунікують і вітаються з дитиною і тільки потім супроводжують. Як в гарній комп'ютерній графіці, в цьому світі ми дуже велику увагу приділяємо деталям. Немає нічого випадкового, жодної дощечки, жодної книжечки, жодного куща чи квіточки, яку ми тут висаджуємо. Ці складові атмосфери, ну їх неможливо так просто визначити, бо їх там мільйон, да? Але відчувається це взагалі з першого кроку, коли ти заходиш. По-друге, захоплююча гра має кидати виклики і бути ризикованою. Якщо подивитись на Лемурашник, він умовно розділений на дві частини. Там одна там віком до п'яти років для діток, старша там від п'яти до дванадцяти. Якщо грубо, то з однієї сторони в тебе ризики там в межах метрової висоти, з другої в межах двохметрової.
Є два різні слеки, два різні тролея. З цієї сторони пісочниця, музичні інструменти, ігри, гірки. Там трьохповерховий вігвам, високі переходи між деревами, швидкісна тарзанка. Воно все убезпечене, воно все захищене сіткою. В будь-якій точці батьки мають змогу підстрахувати дитину. Але тільки сама дитина знає, на що вона здатна сьогодні, порівняно із учора. І кожен її новий візит – це новий виклик її власному тілу. Наприклад, на будь-якому дитячому майданчику має бути одна найвища точка. Вона завжди приваблює, вона завжди є кінцевою метою, як в сенсі фізичних ризиків, бо вона там, типу, найнебезпечніша, так і в рольовій грі. Оцей третій рівень вігваму – це завжди conflict point. Хто там започаткував гру, той у центрі уваги. Там фактично є місце для двох-трьох осіб, але вони там набиваються до шести, да, їм тісно, але вони всі головні. Там починаються знайомства, домовленості, сльози, там починається дипломатія. Сенс всіх цих ризиків – дитина вчиться володіти своїм тілом, виконуючи щоразу більш складні і багатокомпонентні задачі. І це прямо пов'язано, вочевидь, з розвитком мозку. Третій елемент – це інструменти. Що, е, інструменти, які надають можливості моделювати і вдосконалювати цей світ під свій сюжет, під свою гру. Недурні пишуть відеоігри. Які артефакти от ви там заробляєте? Да? Це не лялька, це не поліцейське авто з десятьма мелодіями. Да? Це цеглина, кайло, мотузка, сокира. Багато психологів і вчених від освіти досліджували важливість гри з такими відкритими безсюжетними елементами, яким гравець сам надає значення. І ще в сімдесят першому році кембриджський архітектор Саймон Ніколсон, він сформулював принципи значення цієї гри у таку типу теорію вільних деталей. Вона називається Loose Parts Play Theory. А вона про те, що в будь-якому середовищі там рівень креативності, інноваційності і взагалі відкриттів залежить від того, яка кількість цих елементів і перемінних складових є в цьому середовищі. Ну, інакше кажучи, дайте дітям палицю, і вона сама стане мечем, який потім виростить Дон Кіхот. Оце місце по центру, де стоїть зараз наша так звана шафа скарбів, воно було пустим протягом перших п'яти сезонів Лемурашника. Ми не знали, ми шукали, що має бути в центрі дитячого майданчика. Аж допоки не зрозуміли, що ці loose parts – це є справжні скарби для вільної дитячої гри. Ми тоді нарубали бамбука в Таїланді, замовили, скупили пів епіцентра, зробили для логістики таку переправу, лебідку, візок, ноші для командної гри. І все.
Життя в Лемурашнику вже ніколи не буде таким, як раніше. Ця штука змінила абсолютно все. Елемент захоплюючої гри – це суперсили. Ну, грубо кажучи, це якісь елементи, які існують в обмеженій кількості. Ми знали, що там візок має бути один, що гумова рампа має бути одна, і той, хто нею володіє, в нього є там суперможливість. Але ми не могли подумати, що такою популярністю шалено будуть користуватися мішечки з піском. Тобто ми чули версії, що це злитки золота, що це м'які алмази, що це там ящики віскі. І щовечора наші охоронці просто вишукують, щоб скласти назад в шафу ці мішечки, тому що діти їх ховають. Ховають навіщо? Щоб прийти наступним разом раніше за всіх інших і заволодіти цією суперсилою мішечки з піском. Тому, якщо хтось скаже, що там діти мріють про Барбі, то в мене є сумніви. П'ятий елемент вільної гри – це взаємодія. Завдяки тому, що ми створили тут атмосферу безпеки, атмосферу там комфорту, але на території у нас є няшки для дорослих у вигляді кав'ярні, бібліотеки, зручні лавки, бінбеги. І завдяки цьому батьківський контроль в Лемурашнику знижено, ну, до мінімально можливого рівня. І дітлашня сама обирає, з ким, у що і як гратися. І ми вже згадували, що секрет вільної гри – це що вона триває доти, доки цікаво всім учасникам. І це стимулює, стимулює нові знайомства, розвиток комунікаційних навичок, вміння йти на компроміси, толерантність, примірювання нових ролей, активацію якихось лідерських якостей, креативність, багато чого. Величезне значення має різний вік гостей Лемурашника, тобто від нуля до дванадцяти років. Зазвичай зараз в суспільстві дитяче дозвілля і дитяче навчання проходить серед ровесників, і це не є природним для людини. Це штучне, зручне для доглядачів розмежування в садку, в школі, в гуртках. А тим часом гра за участю двох різновікових учасників однаково цікава і корисна для обох. Тому що, граючи зі старшими, малеча скоріше опановує навички і розвиває мислення, ну, у так званій зоні найближчого розвитку. Цей термін, визначений Левом Виготським, окреслює коло завдань, які дитина ще не здатна зробити самостійно, але за допомогою більш вмілого або трошки старшого товариша може це зробити. У той же час більш дорослі діти, коли приймають у гру молодших, програють ролі там, вчителя, опікуна, старшого брата, наставника. Це сприяє розвитку емпатії, це сприяє розвитку відповідальності. Лемурашник відкритий для всіх дітей без винятку. До нас, ну, принаймні до війни, приходило багато експатів, Сімей з дітками-білінгвами, багато туристів. Тобто діти, які володіють, наприклад, італійською чи корейською мовою, це в Лемурашнику, ну, було звичною справою. Щороку на майданчику більше дітей з аутизмом. І це, це круто, тому що у дитячій грі всі ці відмінності, вони мають набагато менше значення, аніж для дорослих. І ця взаємодія, вона формує толерантність. А толерантність – це є одна з ключових компетентностей виживання в сьогоднішньому житті. Визначенням Виготського гра – це уявна ситуація, в якій реалізуються дитячі бажання, і тому уважні батьки, спостерігаючи за дитячою грою, можуть отримати багато підказок про те, що відбувається в дитині всередині, про що вона мовчить.